Україну звинуватили у авіатрощі пасажирського лайнера у Казахстані. Росавіація стверджує, нібито літак азербайджанських авіаліній атакували українські дрони. Але замовчує те, що на обшивці виявили сліди російської П П О. Чи міг борт обійти небезпечну зону і залишитися неушкодженим? Подробиці трагедії та намагання росіян вигородити свою П П О розберемо у цьому випуску. Очільник Росавіації Ядров через два дні після авіатрощі зробив заяву щодо падіння цивільного літака азербайджанських авіаліній. Компанія стверджує, що до катастрофи причетна Україна. Мусимо почути цю тезу повністю і продовжимо.
Отмечу, что обстановка в этот день и в эти часы в районе аэропорта Грозный была весьма сложной. Украинские боевые беспилотники в это время предпринимали террористические атаки на гражданскую инфраструктуру в городах Грозный и Владикавказ. В связи с этим в районе аэропорта Грозный вводился режим «ковер», предусматривающий немедленный уход всех воздушных судов из указанного пространства.
Але ж ви самі почули, повітряний простір над летовищами мали би закрити. Чому ж борт не перенаправили за іншим маршрутом і не попередили про це завчасно? Рішення летіти в аеропорт Актау пілот літака, що розбився, прийняв самостійно. Відповідає на це питання знову ж таки Росавіація. Тобто саме пілота зробили цапом відбувайлом. А те, що в цей час працювала російська П П О і про це нікого не попередили, росіяни закривають очі. Хоча, з іншого боку, чому ж закривають? З цього зробили ціле святкове дійство. Рамзан Кадиров нагородив свого племінника, який звітував про знищення всіх цілей над Чечнею в день аварії. В тому числі російські снаряди летіли і над Грозним, де не зміг приземлитися літак. І на обшивці судна фіксували сліди саме російського З Р К. Тим часом в азербайджанській авіакомпанії наголосили, що перед тим, як їхній пасажирський літак зіштовхнувся із землею, він зазнав зовнішнього фізичного чи технічного втручання. Не деталізовано, у чому саме полягало це втручання. Однак прийнято рішення, що на найближчий період компанія призупиняє польоти до російських міст. Депутат парламенту Азербайджану, член комітету з міжнародних відносин Расим Мусабеков наполягає, російська сторона має вибачатися, адже літак зачепило у небі над суб'єктом Р Ф. Ті, хто вчинив це, мають бути притягнені до кримінальної відповідальності, необхідно виплатити компенсації за загибель людей та постраждалим. Якщо цього не буде, то відносини, звичайно, перетічуть в іншу площину. Якщо працює П П О, то аеропорт має бути закрито. Має бути сповіщено, щоб сюди ніхто не літав, тому винні мають бути притягнуті до відповідальності, наголошує політик. Прес-секретар президента Р Ф Дмитрій Пєсков заявив, що цю заяву бачив, але у Кремлі досі вибачень чи бодай якихось реакцій не дали. Там наполягають, висновки будуть зроблені за результатами розслідування.
Раніше від Міністерства транспорту Казахстану лунала версія про нібито вибух кисневого балона у салоні літака. У відомстві заявили, що таку інформацію надав керівник польотів Ростова-на-Дону. Мовляв, пасажири втрачають свідомість і зробили запит на реанімацію після прибуття. Втім, виживший бортпровідник літака, що розбився в Актау, заявив, що удар по лайнеру стався ззовні і виключив версію із балоном, що вибухнув. Поки Кремль робить вигляд, що експертиза має показати щось нове, росіяни випускають у світ цинічні передноворічні ролики. За сюжетом російська П П О збиває Санта-Клауса. В кінці Дід Мороз каже, цитую, «Не нужно нам ничего иностранного». На тлі фактичного збиття тієї ж російської П П О пасажирського літака ця реклама має ще більш насмішливий вигляд і насправді цинічний. Чи вважаєте ви, чи будуть винні таки покарані? І скільки ще часу може відтягнути Російська Федерація перед оприлюдненням даних експертиз? Діліться думками в коментарях. Нові деталі авіатрощі пасажирського літака над Казахстаном. В Ер Ен Бе О України підтвердили збиття російським З Р К. Росіяни намагаються замести сліди, за правду дають терміни. Чи покарають винних? Будемо розбиратися у випуску. Підпишіться, і ми починаємо. Азербайджанський літак Embraer сто дев'яносто, який двадцять п'ятого грудня впав у місті Актау на заході Казахстану, таки збили російським З Р К. Чутки, які раніше ходили у мережі, підтвердив Андрій Коваленко, глава Центру протидії дезінформації при Ер Ен Бе О. Нагадаю, борт прямував із Баку до Грозного, і ось що пише Коваленко. Росія повинна була закрити повітряний простір над Грозним, але не зробила цього. Літак отримав пошкодження від росіян і його відправили до Казахстану, замість того, щоб екстрено посадити в Грозному та врятувати життя людей. Троща привернула увагу і західних медіа. Свої версії висувають експерти по всьому світу. Видання «Більд» назвало причину інциденту роботу російських систем П П О. Лайнер могли збити помилково. Водночас Євроньюз та низка медіа публікує результати розслідування. Згідно з ними, літак Azerbaijan Airlines збила російська ракета класу «Земля-Земля». Автори матеріалу посилаються на джерела в уряді Азербайджану, хоча публічно влада цієї країни, дружньо налаштованої до Ер Еф, як причину падіння літака назвала зграю птахів, з якою нібито зіткнувся лайнер, після чого в літаку, ймовірно, міг вибухнути кисневий балон. Спікер Сенату Казахстану каже, ніби версія зі збиттям ракетою – це, цитую, хайп, спекуляція, необґрунтовані заяви.
Водночас на відеозаписах і фото лайнера видно сотні дрібних отворів у хвостовій частині. І там явно проглядається вплив ззовні всередину. Експерти вже менш ніж за добу від трагічного падіння навіть встигли графічно відтворити сценарій проходження ракети повз лівий фланг судна. Натомість Кремль відмовився у будь-якому вигляді порушувати тему про причини надзвичайної ситуації. Ось заява Дмитрія Пєскова. До висновків слідства вибудовувати будь-які гіпотези було б неправильно. Ми, звичайно, цього робити не будемо і ніхто не повинен цього робити. Потрібно дочекатися закінчення слідства, сказав прес-секретар Путіна. Його слова – це така собі дипломатична ширма, яка закриває перед світом намагання диктаторського режиму придушити будь-які пориви видати правду. У одного з пасажирів, якому вдалося вижити, телефон буквально вирвали з рук. Чоловік, перебуваючи у казахстанському шпиталі, хотів записати відеокоментар. Каже, літак розламався на дві частини. Сам він сильно вдарився, а поряд з ним була дружина. Що було далі? У розповіді? Дивіться самі.
После этого удара я свою жену не видел и не знаю, где она. Вот везде.
Один із пасажирів розбитого судна показав, що неладне коїлося ще до удару з поверхнею землі. Всередині салону відлітала обшивка, а сам борт сильно трясло.
Да-да. İndi перевязка eləsinlər sənə, mən ona yaxşımı? Перевязка eləsinlər, sənə yaran sağalsın. Да, конечно, конечно, пожалуйста.
Ось так проходила евакуація постраждалих. Серед них одна дитина. Стан деяких важкий, але вони транспортабельні. Загалом до обласної багатопрофільної лікарні, до Актау було доставлено двадцять сім постраждалих. п'ятнадцять громадян Азербайджану, вісім Російської Федерації, троє Киргизії. В однієї особи громадянство не встановлено. Пацієнти надійшли з різними травмами, здебільшого з множинними ушкодженнями. У катастрофі пасажирського судна азербайджанських авіаліній загинули тридцять вісім людей. Ще одного блогера, який знімав місце аварії Embraer сто дев'яносто, на десять діб заарештовано у Казахстані. Азамат Сарсанбаєв показав фото, як поліцейські складають протокол. Чоловіка звинувачують у тому, що на місці події він запускав дрони і заважав роботі правоохоронців.
Ось ще одна версія від політичного експерта Майкла Накі. Військові під контролем Рамзана Кадирова збили цивільний літак, який після цього зазнав катастрофи в Казахстані. Він також посилається на кадри пробиття обшивки літального судна. Ну а, власне, така версія. Чи вірите ви в неї і чи згодні ви з нею, шановні глядачі? Напишіть в коментарях. Ну і наостанок красномовне порівняння. Ось так виглядав військовий борт Іл двадцять два М, який зумів приземлитися після атаки власної П П О над Азовським морем чотирнадцятого січня цього року. А це літак Embraer Е сто дев'яносто азербайджанських авіаліній, що впав у Казахстані двадцять п'ятого грудня. Пошкодження на хвості майже ідентичні. Тож висновки робіть самі. І ще раз вас закликаю спускатися в коментарі, ділитися своїми умовиводами. Можливо, разом ми зможемо прийти до якоїсь конструктивної дискусії. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ Сейчас. Дякую вам за увагу.